Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Діва на перегляд розкладу пасьянса. Період з десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут каблучка. Це може бути договір, а також одруження або заміжжя. Далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Дивимося далі. Корабль. Це якийсь новий проєкт. Можливо, далека дорога в плані ви будете їхати по своїх справах або по робочих далеко. Ось тут будьте обережні, якісь сварки, можуть бути скандали. Не забувайте про ретроградний Меркурій. Меркурій – це також ваша планета, не тільки близнят, а ще й діви. То має бути спілкування ваш коньок, як то кажуть. Звертайте увагу, ось тут недостовірна інформація, плітки. Перевіряйте все, перш ніж щось приймати важливе рішення. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще, друзі, ось ваша троянда, це кохання. Ось вона. Хочу сказати, що на моєму каналі є два нових відео ейч енд ем з двох різних магазинів, різні місця. Пропоную подивитися і порівняти, які зараз актуальні моделі одягу та які новинки є в магазині ейч енд ем.
Котик. Романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. А також прапорець, переміна роду діяльності або додаткова робота. Зверніть увагу, що посередині тижня ви будете дуже щасливі якимось обставинам. Ключик, віднайдете рішення якоїсь для вас важливої задачі. І ви будете ось тут лавровий вінок. Або це буде для вас винагорода якась, або керівництво вас буде вихваляти. Ось тут кайдани, це невеличкі розбірки в родині, а також стабільність сімейних стосунків. Зверніть увагу, ось тут замок. Це може завершуватися якась для вас важлива ситуація, або стає на паузу, зупинка. Ось тут, друзі, покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось так. А ми йдемо вперед. Подивимось, яким для вас буде завершення тижня. Третій розклад – знак Зодіака Діва. З десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знову ж таки, котик – це реальна людина, котра може бути пхати носа в ваші стосунки і вам чимось заважати. Іноді це, наприклад, може бути мама, а ви не можете з нею сперечатися. І тим самим ви собі робите шкоду, Хвилюйтесь через це. Добре продумуйте ситуацію, можливо, мама і права, якщо вона така наполеглива. Мами завжди відчувають небезпеку для своїх дітей. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити, це ваше завершення тижня. Знову ж таки, зверніть увагу, ви будете відстоювати свою точку зору, ось знову ж таки скандал. І ще ось ці стрілочки вниз, вони показують, що, можливо, ця ситуація буде потихеньку завершуватися. Корона – це успіх по роботі, котрий оцінять ваші керівники, а також ваші співробітники. Це ваш особистий успіх. Сьогодні, друзі, з нами колода Вітражне Таро. Запитаємо в неї для знаку Діва застереженням шестерка кубків та порада четвірочка жезлів. Зверніть увагу, друзі, шестірка кубків, ця карта показує наші емоції з минулого. Це може означати, наприклад, коли якісь родичі або хтось з дорогих вам людей ось тут суне носа в ваші стосунки, тому що котик випадав два рази. І ви не знаєте, як правильно поступити для того, щоб не образити і якось правильно вийти з цієї ситуації. Шістка кубків показує звертання в минуле, емоції з минулого. Подумайте, які помилки були і як це може зараз впливати на цю ситуацію, якщо це схоже на те, що у вас відбувається. А порада, друзі, це четвірка жезлів, це карта вашого дому. Черпайте там натхнення, шукайте розуміння, тому що цей котик — це можуть бути і друзі з минулого, котрі вам псує настрій і нав'язує свої якісь Так, як виглядають ваші події. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Іноді для мене щось незрозуміло, а ви одразу розумієте, що це відбувається. Ось тут карта СОС, будьте уважні та обережні. Зазвичай діва дуже все правильно обдумує і робить мінімум помилок. Я бажаю вам успіху, дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.